23 червня своє професійне свято відзначили державні службовці. На сьогодні в Тетіївському районі працює близько двох сотень представників цієї професії. З нагоди свята в актовому залі райдержадміністрації відбулися урочистості. Держслужбовець – це особлива професія, представник якої володіє з одного боку широкими повноваженнями, а з іншого несе подвійну відповідальність за стан справ у суспільстві. Найщиріші слова подяки всім держслужбовцям, які з повною віддачею працюють на користь нашого району, висловила голова райдержадміністрації Наталія Троянська.
Я сьогодні завдячую всім своїм колегам, апарату районної державної адміністрації, всім службам за те, що ви, не отримуючи самодостатню заробітну плату, не маючи ніяких пільг, ви сьогодні працюєте во благо наших громадян. Тож спасибі вам за все. Я хочу, щоб держава і опікувалась і вами, щоб ви отримували достойну заробітну плату, дорогі наші пенсіонери, державні службовці. Я б хотіла вам побажати, щоб ви отримували таку достойну, самодостатню пенсію, як отримують сьогодні закордонні пенсіонери, які можуть подорожувати, які можуть собі дозволити, ну, гарно відпочивати. Тож благополуччя, самодостатку, щоб ваші діти вас завжди радували, щоб шанували вас ваші керівники, хто працює, щоб ви ніколи їх не підводили, щоб все у нас було добре, мирно.
Робота на благо держави і народу в усі часи вважалася винятково почесною, тож українці чекають від держслужбовців компетентності, порядності та ініціативності. Всього цього держслужбовцям району в своєму виступі побажала голова районної ради Наталія Жубер.
Нехай ваші дії будуть мудрими, а щоденна робота викликає повагу та довіру громадян, колег. Ваші рідні та близькі пишаються тим, що ви працюєте на користь держави. Бажаю вам здоров'я, натхнення, невичерпної енергії, витримки від життєвих випробувань, подальшої плідної праці на ниві служіння народу, нових звершень у роботі і, найголовніше, заслуженої шани та вдячності від людей. Щиро вітаю вас із професійним вашим святом.
Передав вітання держслужбовцям від депутата Верховної Ради Віталія Гудзенка його помічник Євген Гудзенко. Голова міста Руслан Майструк побажав витримки і терпіння, які так необхідні в роботі з людьми, кожному міцного здоров'я, невичерпної енергії, нових звершень і здобутків в ім'я майбутнього України.
І хочеться сьогодні, мабуть, подякувати вам від всієї громади за вашу щоденну працю, за те, що ви робите заради розвитку нашої громади, забезпечуєте будь-які потреби наших громадян. І хочеться, щоб оця співпраця давала результати, які ми будемо пожинати разом з вами. Здоров'я, довголіття, мирного неба, якого ми дуже очікуємо, і, звичайно, розвитку.
Від освіти району держслужбовців сердечно привітали начальник відділу освіти Вадим Васютинський та голова профспілки освітян Марія Дімова.
Я сьогодні з радістю прийшла на це ваше свято і з великим задоволенням хочу всіх привітати, приєднатися до цих всіх найкращих вітань. І, звичайно, побажати в першу чергу вам терпіння, тому що вам, як нікому, його треба дуже багато, тому що кожна людина, яка звертається до вас, вона має свій характер, своє все, вам необхідно її вислухати, допомогти, і щоб вона від вас пішла задоволена і з вирішеним питанням.
Хочу побажати міцного здоров'я, миру, благополуччя, радості в домівках.
Думка про високий статус державних службовців – це не більше, ніж стереотип, тому всі виступаючі бажали їм гідних зарплат та пенсій. Кращі представники професії цього дня отримали численні грамоти, подяки та подарунки. В рамках заходу також відбулися відзначення учасників всеукраїнського конкурсу «Кращий державний службовець». В ході урочистостей відбувся святковий концерт за участю талантів Тетіївщини.
Ми з тобою, наче два світи, сонце й місяць, день і нічка в зоряних обіймах, всі дороги і тривоги разом ми пройдем, бо на Україні ми живем. Україна моя, Україна моя, синє небо і жовте колосся, всі ми діти твої, а ти наша земля, так із давніх давен повело.